Першого вересня цього року в Україні закінчується період дії податкової амністії. Це можливість громадянам добровільно, анонімно легалізувати доходи, за які не було сплачено податки. Більше на цю тему говоримо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас! Гостя нашої студії – начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області Оксана Дмитрієва. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пані Оксано, давайте для початку нагадаємо, що ж таке податкова амністія. Наскільки знаю, така законодавча ініціатива реалізовується в Україні вперше.
Так, да. Податкова амністія, ну це дуже просто. Це за ініціативою президента було запроваджено, підписано закон в минулому році.
Угу.
Він почав діяти з першого вересня двадцять першого року. Закон це п'ятнадцять тридцять дев'ять, він був підписаний двадцять першого липня двадцять першого року. Дія податкової амністії рік. Завершується вона тридцять першого серпня двадцять другого року. Що ж таке податкова амністія? Це можливість легалізувати доходи громадянам, з яких, ну, в якийсь період часу не були сплачені податки.
Угу.
Тобто громадяни України на сьогодні мають право задекларувати одноразово, задекларувати свої доходи, з яких не були сплачені податки. Да, ця норма вперше запроваджена в Україні.
Розповсюджується ця норма на всіх громадян України чи є виключення?
Ця норма розповсюджується на резидентів, нерезидентів, які в свій час колись сплачували на території України податки або отримували доходи, на всіх громадян України дієздатних, тобто не мають права подавати декларації недієздатні особи або які набули доходи свої, скажімо так, через кримінальні правопорушення.
Угу.
Крім того, ця норма податкової амністії не розповсюджується на осіб, які займаються у нас в Україні публічною діяльністю, виконують публічні функції в межах закону про корупцію. Там є стаття тридцять сім, в якій є виключно перелік осіб, які здійснюють публічні функції. До них відноситься президент України, депутати Верховної Ради. Ну, цей перелік можна ознайомитися державні службовці категорії А.
Державні службовці, так, в основному? Угу.
Тільки категорії А, які, починаючи з дві тисячі десятого року, виконували або виконують функції, публічні функції у відповідності до статті тридцять сім Закону про корупцію.
Угу. Угу.
Ці особи не можуть скористатися податковою амністією.
Угу. Що можна задекларувати таким чином? Це рухоме, нерухоме майно, можливо, гроші?
Е, так.
Так, розкажіть докладніше.
Да, докладніше, до об'єктів оподаткування, які підпадають під податкову амністію, належать грошові активи в іноземній валюті, в державній валюті, також рухоме, нерухоме майно, Е, також належить до об'єктів оподаткування е, це антикваріат, види, об'єкти мистецтва, також кошти, які знаходяться на депозитах.
Угу.
Варто також сказати, що до об'єктів оподаткування належить майно як на території України, так і яке є у власності за межами України.
Угу.
Проте там різна ставка оподаткування.
От, власне, давайте про цю ставку і поговоримо.
Да, хочу сказати, що ставка податків по одноразовому декларуванню – це п'ять відсотків. Якщо майно і активи знаходяться на території України. Якщо іноземні доходи і іноземні активи, це ставка податку дев'ять відсотків.
Угу.
Але крім того, ще слід також відмітити, що є можливість декларувати доходи і сплачувати податки з відстрочкою платежу. Тоді ставка податку визначається чуть трошечки інша. Для прикладу, якщо громадянин України хоче задекларувати, подати декларацію, задекларувати активи і визначає в декларації, коли подає, до речі, декларація подається в електронному вигляді з застосуванням електронного ключа. Платник податків в декларації зазначає, що хоче скористатися альтернативною ставкою податків, тобто відстрочити платіж на три роки.
Угу.
Він, коли подає електронну декларацію, зазначає альтернативну ставочку, сплачує тридцять відсотків протягом тридцяти календарних днів. Далі наступна сплата до першого листопада двадцять третього року і ще третя сплата до першого листопада двадцять четвертого року. Але тоді ставка податку буде шість відсотків.
Угу.
Стосовно іноземних доходів, також ставка дев'ять відсотків, якщо сплачується сума податку зразу протягом тридцяти календарних днів після подання декларації. Якщо ж з альтернативною ставкою платник податків вибирає з відстрочкою на три роки, трьома платежами, аналогічно сплачується перша сплата протягом тридцяти календарних днів, далі до першого листопада двадцять третього року і далі до першого листопада двадцять четвертого року. Але ставка податків тоді одинадцять з половиною відсотків.
Угу.
Крім того, в нас ще є можливість по-іншому задекларувати доходи, це у вигляді купівлі облігацій державної позики, там ставка податку два з половиною відсотки. Тобто, якщо у громадянина України є кошти, готівка, він може купити облігації, задекларувати її під час одноразового декларування і сплатити два з половиною відсотка.
Угу.
Тоді ще інша ставка. Тобто є декілька видів.
Кожен собі може обрати, як йому зручніше.
Да, обрати так. Е, хотілося б зазначити, що якщо е, це вже про заповнення декларації, декларація, як я сказала, вона подається в електронному вигляді, проводиться перевірка цієї декларації тільки камеральна, документальні перевірки декларацій цих не проводяться.
Угу.
До декларацій, якщо це ідуть депозитні кошти на депозитних рахунках, платнику достатньо до декларації надати довідку про наявність такого рахунку, що там є кошти, і може задекларувати. Якщо це готівкові кошти, тоді платнику необхідно відкрити в банку спеціальний рахунок.
Угу.
Лише тоді, після відкриття спеціального рахунку, він подає декларацію, дає довідку з банку, що він відкрив такий спеціальний рахунок і поклав туди гроші, і декларує і сплачує п'ять відсотків.
Угу. Підтвердження документів, наприклад, на нерухоме майно, його вартість потрібна чи тільки про...
В даному випадку не потрібно. Платник самостійно визначає, яку суму, ну, він хоче задекларувати того чи іншого майна, нерухоме майно.
Угу.
Якщо є підтверджуючі документи, договір куплі-продажу, там, відповідно, є ціна. Але е, під час зустрічі багато платників задають питання, яку вартість треба зазначати. Тому що, наприклад, на момент придбання вартість майна, е, наприклад, автомобіль, він придбав за е, мільйон гривень, до прикладу, а на сьогодні вартість автомобіля з врахуванням амортизації, пройшов час, цей автомобіль може коштувати, ну, на сьогодні зовсім іншу ціну, може коштувати п'ятсот тисяч, двісті.
Угу. Угу.
Тому, що говорити про декларування? Ми декларуємо витрачені кошти.
Угу.
Тобто на момент придбання. Мова йде про те, що е, потрібно задекларувати доходи отримані, які набуті до двадцять першого року і придбане майно до двадцять першого року. І що стосується майна, слід також платникам зрозуміти, що ми, коли будемо вже в подальшому, наприклад, визначати, от задають питання, от закінчиться податкова амністія, як ви далі будете визначати? В нас в контролюючих органах є інформація, в нас є доступ до баз, тобто рухоме, нерухоме майно. Ми бачимо отримані доходи як під час підприємницької діяльності, так і під час перебування в трудових відносинах з роботодавцями. Тобто ми бачимо, скільки громадянин України отримав доходів і набути у власність майно. І ми не будемо брати сукупно весь дохід, а по періодах. І це громадяни також мають для себе визначити, що, наприклад, я в двадцять другому році заробила кошти, але майно придбала в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу. Угу.
Питання може виникнути, ну, достатньо, в мене в двадцять другому я заробила той, наприклад, мільйон, да?
Угу.
Але в дві тисячі п'ятнадцятому в мене його не було.
Угу.
Тобто, але ж я в п'ятнадцятому придбала автомобіль. То питання, де на той момент я отримала кошти. Це може бути спадщина, це може бути подарунок, але має бути підтвердження. Якщо, ну, зазвичай, які це можуть бути доходи? Да? Це може бути заробітна плата в конвертах. Ми знаємо, що в нас в Україні мінімальна заробітна плата на сьогодні шість з половиною тисяч гривень, так? Але є прикрі випадки, що заробітну плату виплачують нас в конвертах.
І є випадки, коли громадяни України здійснюють діяльність, да, зареєстровані підприємцями, да, отримують доходи, але тих доходів, які вони відображають в своїх деклараціях, недостатньо для того, щоб придбавати то чи інше майно. І ми такий аналіз вже провели. У нас на Хмельниччині є громадяни України, яких у власності є активи, проте відсутні будь-які доходи.
Угу.
Тому, ну, це більше питання для, до таких громадян. Це не питання до тих, хто е, працює, отримує доходи, своєчасно сплачує податки. Тут, ну, більше питання до тих, хто не легалізувався. І на сьогодні е, законодавчо надано можливість легалізувати доходи за заниженою ставкою, тому що на сьогодні ставка податків до звичайних доходів в нас вісімнадцять відсотків – це податок на доходи фізичних осіб.
Угу.
Крім того, що є півтора відсотки – це е, військовий збір. Тобто, якщо додати цих два податок і збір, в нас дев'ятнадцять з половиною відсотків сплачує громадянин, який офіційно працевлаштований. А нам на, а зараз надано можливість легалізувати отримані доходи п'ять відсотків. Задають питання теж також на зустрічах, що е, чому ми маємо платити, чому інші там не платять, чому там е, посадовці. Посадовці подавали, подають електронні декларації, все своє майно задеклару-, задекларували. І амністія, як ми говорили на початку, на них не розповсюджується.
Угу.
Тобто вони мають подавати в повній мірі декларації і сплачувати не занижену ставку податків, а відповідно до ставку, до тих доходів, які вони отримали.
Угу. Декларація називається одноразова. Тобто її можна тільки раз подати, чи можливі якісь виправлення?
Так. Ну, можливі, да. Декларація одноразова, вона подається, от в даному випадку громадянин має право подати, але якщо є помилки, можна подати уточнюючу декларацію. Можливо, це виправити, це все можливо. Але також слід зазначити, що якщо громадянин України подав таку декларацію, але не сплатив, вважається, що така декларація не подана.
Ага.
Тобто це також треба врахувати, що якщо ви вже подали, треба заплатити, бо якщо протягом тридцяти днів або, як зазначено, з вибором альтернативної ставки, якщо ви не заплатили, то вважається, декларація не подана.
Угу. За майже рік, який діє вже податкова амністія, чи можемо сказати, скільки людей скористалося нею на Хмельниччині?
Угу. Ем... Питання щодо подання декларації, ким, хто подав, в яку вартість, які об'єкти задекларували, вона є конфіденційна. Ми не можемо розголошувати інформацію щодо поданих декларацій. Хочу тільки лише сказати, що так, декларації подаються, декларуються. Е, І все.
Угу. Ну, анонімність зберігається, так?
Да, да, да.
Основна умова, я так розумію.
Умова така, що ми не розголошуємо інформацію, і ті особи і громадяни України, які подали декларацію, скористалися податковою амністією, вони звільняються від е, перевірок. Ми не можемо, ну, вже не перевіряємо походження цих коштів, чи це була заробітна плата в конвертах, чи це були інші доходи, е, чи це були, ну, взагалі не перевіряється. Платник задекларував, сплатив податки, підвели риску, і він вже легалізував свої доходи. Податкова амністія, вона, на мою думку, ще є позитивним те, що якщо ви скористались податковою амністією, ви в подальшому звільняєтеся від кримінальної відповідальності, адміністративної і фінансової.
Угу. Тобто не тільки наповнити бюджет, так, мета цієї кампанії, а ще яка?
Да. Легалізувати свої доходи, щоб громадяни України, ну, на мою думку, це, як можна сказати, така риска між тим, що було колись, і тим, що ми маємо вкладати на сьогодні, це дуже важливо, вкладати кошти в нашу державу, допомагати, допомагати нашому бюджету наповнюватися, і щоб ми могли чим більше витрачати на ті потреби, яка потребує наша країна сьогодні.
Угу. Угу.
Це дуже важливо. І е, багато також задають питань при зустрічах, що, ви знаєте, от за кордоном дуже добре, е, всі ж м, поїхали туди, бачать, да, там гарні дороги, там гарні школи, там е, ну, все гарно, у нас теж дуже добре, але за все треба платити. Якщо в нас, всі ж знають, в Конституції України є стаття шістдесят сім, де чітко прописано, що всі мають сплачувати податки. Тобто всі. Не має бути виключень. І якщо, ну, ну от в нас так склалося в попередні роки, що хтось десь, можливо, отримував доходи, заробляли, е, різні ситуації. Ми все розуміємо, і тому є можливість легалізувати ці доходи.
Угу. Вже менше місяця залишається для такої можливості. Що буде далі з першого вересня?
Е, ну, якщо завершиться податкова амністія, е, далі буде вже більш, це буде контроль про те, що ми говорили, що е, всі особи, які не задекларували, вважається, що податки сплачені, все легалізовано, тобто громадяни України підтвердили, що в них все нормально, що немає ніяких ухилень.
Угу.
Але якщо в контролюючих органах буде інформація про такі розбіжності, до речі, на сьогодні в нас немає доступу до банківських рахунків, ми не знаємо, що знаходиться, чи є відкриті депозити, в нас немає інформації з-за кордону, що де зареєстровано за, за громадянами. В подальшому ця інформація, я так думаю, що вона буде відкрита, буде доступна до контролюючих органів, тому що перед, завжди перед контролем таким фінансовим, от надається можливість легалізувати. Це ж не просто так. От сьогодні дали можливість легалізувати ці доходи, вчасно сплатити податки, а в подальшому, ну, буде контроль, буде контроль, і так як я вже говорила, тоді вже буде і фінансова відповідальність, і адміністративна, і кримінальна.
Угу.
Не хотілося б дуже ці заходи застосовувати до наших громадян.
Угу.
Я думаю, що в нас ще є час, і всі сьогодні нас почують, і до першого вересня подадуть декларації, задекларують свої доходи.
Давайте на завершення нашої розмови розкажемо, як це покроково зробити і де можна скористатися і більше інформації дізнатися.
Угу. Угу. Ну, більше інформації можна отримати від наших спеціалістів в податкових органах. Можна отримати інформацію і на сайті нашому ГУ Д П С у Хмельницькій області, і на і Д П С України. Там розміщені всі телефони, куди, ну, як можна зв'язатися з нашими інспекторами, які детально можуть покроково допомогти.
Угу.
Можна звернутися напряму в Д П І в кожному місті нашої області, де так, так само є спеціалісти, які зможуть допомогти розібратися і подати декларацію. А можна це зробити вдома через електронний кабінет, подати декларацію в електронному вигляді, скориставшись, ну, електронним ключом.
Угу.
І все.
Пані Оксано, наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую, що знайшли час, завітали до нас.
І я вам дякую за запрошення.
Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Це була програма «Влада і громада». До наступних зустрічей.